Світло так падає, тепла вата, нічого за це не просить, каже, любити значить давати, і цього, очевидно, досить. Каже, дивись, моя позолота до тебе люб'язно й охоча, і їй не важливо, хто ти, і нічого взамін не хоче. Все розрізає своїми списами і все розчиняє до ночі. Каже, і це колись було вами, і ви робили теж боляче. Каже, усьому була причина, яка би не випала карта, та любов навіть болю варта, беззаперечно варта. Світло так падає, надто красиво. Глянь, аж ніби знущається. Знову не щуєш, сяйливі вила стануть гострим окрайцем. Все роз'єднається, все не здужає, буде навіч обтяте, очі твої замружені, серце дере довіряти. Віями юними зиркнеш, а небо усюди, і зверху, і знизу, вічно живим розцвиркує. Небо красою своєю облизує, ніби аж надто сяє, аж надто солодко, аж гіркувато, ніби усе, що має, готове тобі просто так віддати.